If the villain dies.
Усім привіт. Привіт усім. <laughs> Усім привіт. Так. Е, бляха, якась шиза повна починається. Sunmi Blue. Це не схоже на дуже дарконцептну прев'юшку. Але дарконцептна прев'юшка у нас в цій пісні Soojin Baditude. двадцять три години, е, триста вісімдесят тисяч переглядів. Дивіться, сімсот сімдесят тисяч користувачів, як гарно. А що я хотів сказати? Е, мені б хотілося, щоб в Soojin, е, щоб вона доволі популярна була, щоб якось рекламували. Тому що вона старається і довелось нелегко, як на мене. І взагалі в неї непогані пісні, деякі мені просто не заходять, але... От. Але в загальному вони непогані. Ще, блях, коментарі. Soojin really came back from a long break to decide to surf. I don't care how long it takes. Блін, I don't care how long it takes звучить як якась строчка з пісні. Блін, тут зібрали всі найкрутіші baddie пісні. Це Baby Not Baby, O T D, е, тут, напевно, Attitude від Dreamcatcher. Talk about attitude. Е, давайте так. Baddie концепт — це круто. Коли він, <laughs> коли він не спрямований на те, щоб мене обсирати. <laughs> Ну, не конкретно мене, а в принципі, наприклад, якусь конкретну стать. А хто цим займається? М-м, ну, е, інколи цим е, любить займатися група, от, е, до якої колись належала Soojin. Е, і насправді це мене доволі сильно розстроює, тому що, ну, мені шкода людей, які попадають під цей вогонь. Я не буду на цьому заострювати увагу, тому що це може викликати деяку кількість е, критики. Коротше, я не читав ще текст, як я завжди роблю, тому що я прочитав одну строчку, і я зрозумів, що, можливо, він буде кумедний. Можливо, він буде кумедний. Але я сподіваюся, що він не буде шкідливий. Я сподіваюся, що, знаєте, таке відчуття, що в Soojin ем, всі пісні були як в ері Хва, після якої вона пішла. А зразу після ери Хва в Idol, наскільки ви пам'ятаєте, була ера Tomboy. І я сподіваюся, що Soojin не вступила в еру Tomboy в тому сенсі, в якому я розумію вступити в еру Tomboy. Я сподіваюся, що це просто прикольний baddie концепт, як, як в Су- Сульгі. І що це не шкідливий концепт.
В будь-якому випадку давайте послухаємо. Я думаю, буде щось повторюване, буде щось, можливо, рокове. Е, п'ятнадцять плюс. А, за що я люблю Baddy Concept? Е, це за е, доволі такі часто низькі баси, приємні, за такий голос томний, інколи прикольний. А ще за костюми. Oh my God, як же я люблю костюми. Я люблю дуже штани. <laughs> Конкретні, такі прикольні всякі. А в неї е, я бачив, як тільки я побачив перші фотки до цього сингла, я зразу поставив в групі, типу, на аватарку, тому що, боже мій, який кайф. Там Ламборгіні, там вона лежить на Ламборгіні, і в неї такі круті шорти, в неї такий крутий костюм. Там ще такі висять ключі на шортах. Я, я дуже люблю оригінальний одяг. Так. Мужлан. Буде його вбивати? Буде його різати. Окей, вбиває. Окей. Ну тут ще не зрозуміло, може от. Ну, хоча, блін, я домахувався до кліпів Idol, що в них завжди, типу, чоловіки-поганці, їх завжди вбивають. Тобто, коротше, заткнись, заткнись.
버릇없이 can't walk, I'm a baddie. 겁없이 뛰어오른 my heartbeat. twenty-four seven, you look in my face. 타타타, 탐니게 홀리는 날. 상처를 넘어서 난 scarlet wishes. 차오르는
Що це? Це якась... Бау! Щось типу того.
숨결, it's my ambition. Do what I want, I like what I like. 난 내가 원하는 모습 그대로. Yeah. 서늘한 noise, 서늘한 voice. 움츠렸던 날 드러내.
Офігеть, бляха, я перепрошую.
서늘한 voice, 움츠렸던
Офігеть. Ну, ну, штани оригінальні. Не скажу, що мені подобається, але оригінальні.
날 드러내. Beautiful sky 그 속에 나.
Якщо в кліпі круті штани, то зразу п'ять з п'яти.
Baditude 날카롭게 네 맘을 새길 attitude. You call me bad, yeah, that's my name. 아름답고 잔혹한 baddies, yeah. I got the attitude, I got the attitude. I take it straight to the max kinda attitude. 날 위한 bad, yeah, that's my name. I'm a pretty killer. 아름답고 위험한 thriller. Baddies, I don't got no rival. When I'm walking, 뜨거워진 vibe.
Так, це має бути безпаузна реакція, заткнись, Артем.
영원한 가 Up and I realize 빛이 나는 face girls 길게 노려보는 radar.
Притримай свою думку.
I be sliding in my race car. 겁없이 날뛰는 villain.
Пі-пі-пі-пі-пім.
아름답게 kill it. Hit the door, baby shake. I'm a scene stealer.
수많은 noise, 서늘한 voice 움츠렸던 날 드러내. Beautiful sky 그 속에 난 I got the Baditude, I got the Baditude. 날카롭게 네 맘을 새길 attitude. You call me bad, yeah, that's my name. 아름답고 잔혹한 baddies, yeah. I got the Baditude, I got the Baditude. I take it straight to the max kinda attitude.
У неї низький голос дуже схожий на е, такий же голос Кйони.
I'm a pretty thriller. Baditude, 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 Baditude.
Наскільки я не помиляюсь, ми ще ніколи не чули от іменно такої тональності голосу від Soojin. Видно, що він оброблений. Можливо, він штучно занижений. Можливо, трошки накинули якогось автотюну.
I got the Baditude, I got the Baditude. 날카롭게 네 맘을 새길 attitude. You call me bad, yeah, that's my name. 아름답고 잔혹한 baddies, yeah. I got the Baditude, I got the Baditude. I take it straight to the max kinda attitude. 날 위한 bad, yeah, that's my name. I'm a pretty killer. 아름답고 위험한 thriller.
Окей, у нас був невеличкий dance break. Е... Окей, ну слава Богу. Ну, тобто там на початку, ну, просто сюжетна лінія, вона ніяк не розвивалась, особливо. Принаймні я цього не помітив, тому... Фух! Ще раз. А, що я можу сказати, дуже, дуже незвичайне амплуа. Тобто ми, по-моєму, настільки низького вокалу від Soojin не чули. А, х- так, Хва, Мун, далі. Е, ні. Е, в Oh My God в неї був, ну, такий середненький. Та, по-моєму, ні, не було такого ще. I'm the Trend. Ла-та-та. Це взагалі не її концепт, таке відчуття, ну, типу. Ну, в тому плані, що не її стандартний концепт. І вона виглядає, чесно кажучи, не дуже е, загрозливо. Одне, я не знаю, в неї таке обличчя якесь добрі. Добрі, от прям як я.
버릇없이 can't walk, I'm a baddie. 겁없이
Отут вона таке відчуття, що тільки що вниз прям співала. Тому що я реально, я не знаю, як в неї можна зробити прям, ну, низький голос. Ну, це не...
뛰어오른 my heartbeat twenty-four seven.
Те-те-те-те, ну, трошки так, трошки вниз таке відчуття. Просто це вимушено, тому що, ну, по-іншому як. Тому що тут в такій пісні підходить іменно такий доволі низький голос.
Look in my face.
타타타
Як же там в Сульгі було? Е, да, ну в Сульгі підходить.
밤늦게 홀리는 날 상처를 넘어
В неї м'який, добрий, е, інколи такий більш високий, теплий,
벗어난 scarlet wishes 숨결 it's my ambition.
матовий голос.
Do what I want, I like what I like.
Але ніяк не різкий, низький.
Yeah. 수많은
Тому я тут доволі багато обробки чую.
널 드러내
Ну, це щось ближче.
Beautiful sky 그 속에 난 I got the baditude, I got the baditude. 날카롭게 네 맘을 새길 attitude. You call me bad, yeah, that's my name. 아름답고 잔혹한 baddies, yeah. I got the baditude, I got the baditude.
Чуєте, вона тут намагається знову ж таки baddie голос робити, але на перебивках, а в приспі вона. І це вже її реальний голос.
To the max kinda attitude.
Ну, може, я фігню несу, це, напевно, теж її справжній голос. Просто.
Yeah, that's my name. I'm a pretty killer.
І це непогано, я просто кажу, що це дуже незвичайно для неї.
Rival. When I'm walking 뜨거워진 vital.
То чуєте прям не-не-не-не, вниз прямо.
영원한 goddess 내 걸음 사이로 까매진 red up and I realize 빛이 나는 face girls 거칠게 노려보는 radar.
Maybe I'm schizo. М, цікавий момент, що оце піп-піп-піп-піп-піп-піп. Такі перебивочки невеличкі.
내 걸음 사이로 까매진 red up and I realize 빛이 나는 face girls 거칠게 노려보는 radar. I be sliding in my race car.
А в Сульги теж було червоне волосся в Baby Not Baby.
겁없이 날뛰는 villain 아름답게 kill it. Hit the door, baby shake I'm a
Бляха, відстійний костюм.
수많은 voice 움츠렸던 날 드러내 Beautiful sky 그 속에 난 I got the baditude, baditude.
<laughs> Пробачте. Гарний прехорус.
날카롭게 네 맘을 새길 attitude. You call me bad, yeah, that's my name. 아름답고 잔혹한 baddies, yeah.
Можливо, трошки збиває, кажу, ця вокальна перебивка на приспіві. Тобто
I got the baditude, I got the baditude.
зовсім інша тональність.
To the max kinda attitude. Now we are bad, yeah, that's my name.
Контраст надто сильний, таке відчуття.
We are my killer. Attitude, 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 attitude.
Я кажу, у неї низький оцей оброблений голос мені нагадує низький голос Хйони. Бляха, what the hell? Чуєте оце?
А, це, <laughs> це мені ну, дуже нагадало саундтрек з древньої гри Goat Simulator. М- може хтось, може хтось впізнає, але скоріш за все ні. Це, ка- це капець як смішно. Тільки не кажіть, що вони семпл цей взяли. Ну, по-моєму, трошки різний. Типу, по структурі.
I got the Baditude, I got the Baditude. 날카롭게 네 맘을 새길 attitude. You call me bad, yeah, that's my name. 아름답고 잔혹한 bodies, yeah. I got the Baditude, I got the Baditude. I take it straight to the max, kinda 날 위한 bad, yeah, that's my name.
А...
I'm a pretty killer, 아름답고 위험한 thriller.
What the hell? Що вони зробили в кінці?
I'm a pretty killer, 아름답고 위험한 thriller.
Окей, вони зробили щось дивне. Я думав, це як Хваса, коротше. <laughs> Ладно. До речі, абсолютно не надто короткі спідниці. Ну, я, ясно, що в тому сенс, що вони і не мають, типу, все покривати, тому що там шорти є нормальні. А, давайте я так скажу, мене в першому прослуховуванні на третьому приспіві мене вже трошки це задовбало. I got a Baditude, I got a Baditude. Е, знову ж таки, блін, у неї щось мені не заходять пісні, тому що там надто повторення, і не те, щоб їх надто багато, ну тобто це не тик-так, тик, тик-так, тирак, тик-так, тидок-так. Senior Cartel, Open to Relax. <laughs> Open, щоб в канаві валятись. Е... Бляха, оце штани круті. Я перепрошую. Oh my God. Я дуже люблю штани, які виглядають як шорти, тільки в них е, отаких два ременя ззаду висять і підтримують ще частинку штанів отут. Бляха, чому я чоловіком народився? Йоперний театр. Я забув, яка ця пісня гарна. Точно. А, це інтроїд, точно.
М, Ладно. Call me Mona Lisa, Mona Lisa, Mona Lisa. Не. Окей. Що я роблю? Мона Ліса, Black Forest, це я не бачив. Окей, Baditude так Baditude. Чекаємо текст. О, щось мені недобре. Uh, Rude Catwalk, I'm a baddie, b b baddie, baddie. My heart that soared fearlessly. twenty-four and seven, you look at my face. Ta-da-ta, indulge me if, uh, as if possessed. Beyond the scars I have scarlet wishes. Scarlet? Rising breath, it's my ambition. Do what I want, I like what I like. I'm exactly how I want to be, yeah. Countless noise, cool poise. Poise? Reveal the me that was timid. Beautiful scar within it, I am. I got the baditude, I got the baditude, engraved sharply in your heart my attitude. Call me a bad, yeah, that's my name. Beautiful and cruel baddies, yeah, I got the baditude, baditude, I take it straight to the max kind of attitude for me, I'm bad, yeah, that's my name. I'm pretty killer, beautiful and dangerous, thriller. Ну, поки стандартний baddie текст. Baddies, I don't got no rivals when I walk in. Та ні, яке no, no rivals, це взагалі. В тебе стільки rivals, що це просто. Це навіть не Marvel Rivals. When I walk in, it gets hot, viral, eternal got it through my steps, blackened red carpet for you, a lion, shining face scars, raging radar, I be sliding in my race car, I'm a fearless villain, yeah, beautiful, kill it, head to toe, better shake, I'm a sing stealer. Countless noise, cool poise, uh-huh, got the attitude engraved sharply in the heart, my attitude, you call me bad, I got the attitude, attitude, Бачите, напевно, чому трошки мені набридло? Тому що у нас хорус ніби поділений на дві частини. Тут у нас є одне маленьке повторення, друге маленьке повторення. Вот. І таке відчуття, що ти тільки що два приспіви прослухав. А, так, Baditude, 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 Baditude. I got the... А, а, what the hell? А, да, тут же dance break. Тут же dance break. Постхорус малесенький з повтореннями, і знову йде хорус з двома, типу, повтореннями.
От в чому камінь в нирках, от в чому тут е, основний, основний сенс. Бр-бр-бр. А що, <laughs> бляха, ідіот, що по якості тексту? А, насправді, подивіться, незалежного тексту доволі багато, прям ідіотського тексту немає, безсенсового, як я його називаю. Тобто, в принципі, в принципі, тут доволі нормальна кількість тексту. Де, деякі слова мені не зрозумілі. Це, звичайно, означає, що вони дуже розумні, просто, просто значить, що в мене надто мало ай к'ю. А, але водночас, ви розумієте, ні, ні про яке якесь е, літературне написання, гарні якісь алегорії і так далі. Що це? Не може йти і мова. Тобто, ну, типу, сім, сім, сім з десяти, нормально. Сенс. Я крута, я йду вперед, ніхто мене не зупинить, мене називають поганою, називайте, бо я погана, це моє ім'я. Бляха. Мене все влаштовує, чесно. Мені здається, Soojin, вона, вона трошки засмутилась навіть, що тут так мало того, що вона любить. Ну, коротше, текст нормальний, нормальний текст. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А, як же реакція на когось без, без згадки про G-Idle? Такого не може бути. Тому що я ображений. Тому що я ображений життям. Мужлан. Реально.
I love this. Talk about that attitude. All I wanna say is I love this. Talk about the attitude.